Псалом п'ятдесят восьмий. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида, коли Саул послав стерегти його дім, аби вбити його. Боже, визволи мене від моїх ворогів, визволи мене від тих, які повстають проти мене. Забери мене від тих, котрі чинять беззаконня, спаси мене від кровожерних людей. Оскільки вони вчинили полювання на мою душу, проти мене повстали сильні. Це не моя провина і не мій гріх, Господи. Я йшов без переступів, біг по прямій, встань мені назустріч і подивися. Ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоби дослідити всі народи. Ти не виявиш милосердя до всіх тих, які чинять зло. Увечері вони повернуться, зголодніють, як пси, і кружлятимуть містом. Ось вони будуть промовляти своїми устами, меч у їхніх устах, бо хто, кажуть вони, почув. А ти, Господи, висмієш їх, не зважатимеш на всі народи. Ти моя сила, тебе буду триматися, бо ти є моїм Богом, захисником. Мій Бог, Його милість піде попереду мене. Бог покаже мені на моїх ворогах. Не знищуй їх, щоби часом не забули мій народ. Розсій їх своєю силою і зведи їх вниз, Господи, мій оборонцю. Гріх на їхніх устах, слово на їхніх губах. Хай будуть спіймані у своїй гордині, за прокльони і брехню буде визначений їхній кінець. Кінець у гніві, і їх не стане. І знатимуть до краю землі, що Бог є володарем Якова. Увечері повернуться, зголодніють, як пси, і кружлятимуть містом. Вони розбредуться, щоб наїстися, та, не наситившись, нарікатимуть. Я ж буду оспівувати твою силу, вранці радітиму твоїм милосердям, бо ти став моїм захисником і притулком у день моєї недолі. Ти моя допомога, тебе оспівуватиму, адже ти, Боже, є моїм захисником. Боже мій, ти моє милосердя.
Євангеліє від Марка, розділ другий. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо.
Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи й міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше, сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той, узявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили. Ісус пішов знову до моря, і весь народ ішов до нього, а він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Чому він їсть з митниками та грішниками?» Почувши це, Ісус сказав їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників». Учні Іванові та фарисеї постили. Тож вони приходять і кажуть йому: «Чому учні Івана та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять?» Ісус сказав їм: «Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді у ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу. Інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки. Але молоде вино вливають у нові бурдюки. Як проходив він у суботу через засіяні ниви, його учні почали на ходу зривати колоски. А фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не годиться?» А він каже їм: Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, бо ж зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли ввійшов до Божого дому за первосвященника Авіатара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священників, сам їв і дав тим, котрі з ним були. І сказав їм: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син людський є володарем і суботи.
Книга Левит, розділ двадцять шостий. Не робіть самим собі рукотворних чи різьблених ідолів, не споруджуйте собі стовпа і не ставте каменя для оглядання на вашій землі, щоб йому поклонятися. Я Господь ваш Бог. Дотримуйтесь моїх субот і шануйте мої святощі, я Господь. Якщо ви будете поводитися згідно з моїми постановами, будете дотримуватися моїх заповідей і виконувати їх, то я дам вам своєчасно дощ, і земля дасть свій урожай, і польові дерева дадуть свій плід. Молодьба у вас досягатиме до збирання винограду, а збирання винограду досягатиме до сівби. І ви їстимете свій хліб досхочу, і житимете на своїй землі безпечно. По вашій землі не проходитиме війна, і я дам на вашій землі мир. Ви спатимете, і не буде нікого, хто вас лякатиме, і я вигублю з вашої землі злих диких звірів. Ви будете гнати ваших ворогів, і вони падатимуть перед вами трупом. П'ятеро з вас будуть гнати сотню, а сотня з вас буде гнати десятки тисяч, і ваші вороги падатимуть перед вами від меча. Я дивитимусь на вас і побільшу вас, розмножу вас і укладу з вами мій завіт. Ви будете їсти старе і престаре, і будете виносити старе, щоб звільнити місце для нового. Я поставлю серед вас мій намет, і моя душа не гидуватиме вами. Я ходитиму серед вас і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Я є Господь ваш Бог, який вивів вас з єгипетської землі, коли ви були рабами. Я розтрощив упряж вашого ярма і явно вів вас. Якщо ж ви не послухаєтесь мене і не будете виконувати цих моїх заповідей, а збунтуєтесь проти них, і ваша душа гидуватиме моїми присудами, так що ви не будете виконувати всіх моїх заповідей і розірвете мій завіт, то ось як я вчиню вам. Я наведу на вас нужду, коросту, жовтяницю і захворювання, що виснажать ваші очі, і вони зморять вашу душу. Ви даремно сіятимете своє насіння, його з'їдять ваші вороги.
Я зверну проти вас своє обличчя, і ви попадаєте перед вашими ворогами. Вас гнатимуть ті, що вас ненавидять, і ви будете втікати, навіть коли ніхто не гнатиметься за вами. А якщо ви при цьому не послухаєтесь мене, то я збільшу покарання за ваші гріхи семикратно. Я зруйную зухвалість вашої гордості і вчиню вам небо як залізо, а вашу землю як мідь. Ваша сила буде даремною, ваша земля не дасть свого врожаю, а дерево з вашого поля не дасть свого плоду. А якщо ви й після цього ходитимете криво й не захочете слухатися мене, то я додам вам ще сім кар згідно з вашими гріхами. Я нашлю на вас диких земних звірів, і вони пожеруть вас, вигублять вашу худобу та зроблять вас нечисленними, і ваші дороги запустіють. А якщо ви й цим не будете навчені, але підете до мене криво, то я також піду на вас кривим гнівом, і я також поб'ю вас семикратно за ваші гріхи. Я наведу на вас меча, який мстить помстою завіту, і ви повтікаєте у свої міста. Та я пошлю на вас смерть, і ви будете видані в руки ворогів. Коли я пригноблю вас нестачею хліба, то десять жінок будуть пекти ваші хліби в одній печі та віддаватимуть ваші хліби на вагу. Ви будете їсти та не насичуватиметесь. Якщо ж ви й після цього не послухаєтесь мене й підете до мене криво, то і я сам піду на вас кривим гнівом і покараю вас за ваші гріхи семикратно. Ви будете їсти тіла своїх синів і будете їсти тіла своїх дочок. Я спустошу ваші стовпи, винищу ваших дерев'яних рукотворних божків і складу ваші трупи на трупи ваших ідолів. І моя душа гидуватиме вами. Я вчиню ваші міста запустілими, спустошу ваші святині й не сприйматиму пахощів ваших жертв. Я спустошу вашу землю, і ваші вороги, які житимуть на ній, дивуватимуться нею. Я розпорошу вас серед народів, і меч, прийшовши, вигубить вас. Ваша земля стане пустелею, і ваші міста стануть пустирями. Отоді земля вдоволиться своїми суботами в усі дні свого запустіння, коли ви будете на землі ваших ворогів. Тоді земля відпочине і вдоволиться своїми суботами. Усі дні свого запустіння вона відпочиватиме, надолужуючи те, що не відпочивала під час ваших субот, коли ви жили на ній. А тим, хто з вас залишиться, я наведу на їхні серця полохливість в землі їхніх ворогів. Їх гнатиме шелест падаючого листка, і вони втікатимуть, як ті, що втікають від війни, та падатимуть, хоч ніхто не гнатиметься. Брат нехтуватиме братом, мов на війні, хоч ніхто вас не переслідуватиме, і ви не зможете протистояти своїм ворогам. Ви загинете серед народів, і земля ваших ворогів пожере вас. І ті, хто з вас залишиться, зітліють через свої гріхи, розтануть на землі своїх ворогів.
Тоді вони визнають свої гріхи та гріхи своїх батьків, що вони переступили і зневажили мене, та що ходили переді мною криво, через що і я пішов на них кривим гнівом і вигублю їх на землі їхніх ворогів. Тоді їхнє необрізане серце буде посоромлене, і тоді вони вдоволяться своїми гріхами. І я згадаю про завіт Якова та завіт Ісаака, згадаю про завіт Авраама і згадаю про землю. Земля буде залишена ними, тоді земля отримає свої суботи, будучи спустошеною через них, а вони отримають за свої беззаконня, задля яких вони знехтували моїми присудами і гидували в своїй душі моїми заповідями. Та незважаючи на це, коли вони будуть на землі своїх ворогів, я не знехтую ними і не гидуватиму ними так, щоб вигубити їх, щоб розірвати мій завіт із ними, бо я Господь їхній Бог. Я згадаю про їхній попередній завіт, коли я вивів їх з єгипетської землі, з дому неволі перед очима народів, щоб бути їхнім Богом. Я Господь. Це присуди, заповіді та закон, що Господь установив між собою та ізраїльськими синами на горі Синай за посередництвом Мойсея. Книга Левит, розділ двадцять сьомий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: промов до ізраїльських синів та скажи їм: якщо якийсь чоловік складатиме обітницю як вартість своєї душі Господу, то ось яка буде вартість мужчини віком від двадцяти до шістдесяти років. Його вартість буде п'ятдесят дідрахм срібла, важачи священною вагою. Відповідна ж вартість жінки буде тридцять дідрахм. А якщо вони віком від п'яти до двадцяти років, то вартість хлопця буде двадцять дідрахм, а дівчини десять дідрахм. А віком від одного місяця до п'яти років вартість хлопця буде п'ять дідрахм срібла, а дівчини три дідрахми. Якщо ж вони віком від шістдесяти років і старші, то якщо це буде мужчина, вартість буде п'ятнадцять дідрахм срібла, а якщо жінка – десять дідрахм. Якщо ж він буде надто бідний для такої вартості, то нехай стане перед священиком, і нехай священик його оцінить згідно з тим, на що спроможна рука того, хто склав обітницю, священик його оцінить. А якщо посвячене буде з худоби, з якої можна приносити дар Господу, то те, що він із неї дасть Господу, буде святим. Хай він не замінює його ні доброго поганим, ані поганого добрим. Якщо ж він таки замінить худобину худобиною, то і вона, і її заміна будуть святі. Якщо ж це буде якась нечиста худоба, з якої не можна приносити дару Господу, то нехай він поставить ту худобину перед священиком, і нехай священик оцінить її, чи вона добра, чи погана, і як священик оцінить, так і буде.
А якщо власник буде викупляти її, то нехай додасть до її вартості ще п'яту частину. Якщо якийсь чоловік посвятить як святе для Господа свій дім, то нехай священик оцінить його, чи він добрий, чи поганий. Як священик його оцінить, так і буде. Якщо той, хто посвятив його, захоче викупити свій дім, нехай додасть до того ще п'яту частину з грошей вартості, і він залишиться його. Якщо ж якийсь чоловік посвятить Господу частину поля зі своєї посілості, то нехай його вартість буде встановлена відповідно до його посіву, мірка ячменю по п'ятдесят дідрахм срібла. Якщо він посвятить своє поле, починаючи від самого року звільнення, то воно буде по його повній вартості. Якщо ж він посвятить своє поле пізніше, якийсь час після року звільнення, то нехай священик обрахує гроші за роки, що залишаються до наступного року звільнення, і від його повної вартості буде віднято. Якщо той, хто посвятив поле, захоче викупити його, то нехай додасть п'яту частину грошей до його вартості, і воно залишиться його. Якщо ж він не викупить того поля і продасть те поле іншій людині, то він більше не зможе викупити його. А коли прийде рік звільнення, те поле буде посвячене Господу як виділена земля і стане посілістю для священика. Якщо ж він посвятить Господу частину поля, яке він купив, тобто яке не є з поля його посілості, то нехай священик обрахує йому повну вартість від року звільнення, і нехай він того ж дня віддасть вартість як посвячене Господу, а в рік звільнення те поле буде віддане людині, в якої він його купив, якій належала посілість землі. Нехай кожна вартість буде у священних мірах ваги, одна дідрахма матиме двадцять оболів, а кожне первородне, що народиться у твоєї худоби, буде Господнє, тож хай ніхто не посвячує його, чи це теля, чи це вівця, вони вже Господні. Якщо ж воно буде з нечистих чотириногих, то нехай він відшкодує його за його вартістю, додасть до того п'яту частину, і воно залишиться його. Якщо ж він не викупить його, то нехай воно буде продане за його вартістю. Але ніщо, що буде закляте, що людина посвятить Господу із закляттям, із усього, що їй належить, від людини до худоби, чи з поля її посілості, не може продаватися і не може викуплятися. Усе, що закляте, буде святим святих для Господа. І ніхто, хто з людей буде посвячений із закляттям, не може бути викуплений, але нехай буде неодмінно вбитий. Кожна десята частина з землі, з насіння землі та з плоду дерев належатиме Господу, це святе для Господа.
Якщо ж якийсь чоловік буде викупляти свою десятину, то нехай додасть до того п'яту частину, і вона буде його. І кожна десята частина з великої та дрібної худоби, кожне, що при перерахунку пройде під палицею під десятим числом, буде святим для Господа. Не замінюй гарне поганим. Якщо ж ти таки заміниш його, то і його заміна стане святою і не зможе бути викупленою. Це заповіді, які Господь заповів Мойсеєві для ізраїльських синів на горі Синай.